Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, а яка зараз пора року? Так, весна. З приходом весни стає тепліше і все живе прокидається. А хто землю зігріває? Сонечко. А яким сонечко навесні буває? Яскравим, теплим, лагідним. Де сонечко зараз знаходиться на небі? Угорі, високо. Де було сонечко взимку на небі? Низько. Де сонечко знаходиться вдень, коли його не видно? За хмарками. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, дітки гуляють, тебе виглядають. Сонечко, засвіти, будем краще ми рости. Нам тепло від сонечка під його промінчиками. Діти, а як ми будемо кликати сонечко, коли нам буде холодно? Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на веселі квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Коли на дворі тепло, усе прокидається від зимового сну і радіє сонечку. Дітки, давайте сонечку намалюємо промінчики, а щоб нам намалювати, треба пальчики підготувати. 1, 2, 3, 4, 5. Пішли пальчики гулять. Обернулись, посміхнулись, кулачки вони згорнулись. Ось такі вправнесенькі, пальчики малесенькі, кулачки дружнесенькі. Молодці, малята! А тепер робимо разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5. Пішли пальчики гулять. Обернулись, посміхнулись, кулачки вони згорнулись. Ось такі вправнесенькі, пальчики малесенькі, кулачки дружнесенькі. Пальчики підготували, будемо сонечко промінчики малювати. Ось і жовта фарба прийшла, пензлика з собою привела. Беремо пензлик, опускаємо склянку з водою, потім у жовту фарбу і малюємо довгі лінії. Жовтою фарбою. Ось так, малята.
Молодці, діти, гарні промінчики намалювали сонечко. Вам сподобалось? Мені також. До побачення, до нових зустрічей!